Добре знаний серед криворізьких школярів рух юних інспекторів залучає до своїх лав дедалі більше дітей. В рамках зонального етапу змагань кращих знавців дорожнього руху визначали серед семи кращих районних команд.
Цінність цих заходів у тим, що ми розказуємо дітям, ну і показуємо приклад, як треба поводитися на дорозі, на дорозі і що потрібно знати правила дорожнього руху.
Готовились э, усердно, учили правила регулировщика, учили, ну, все правила дорожнего движения выучили.
Регламент змагань передбачав декілька етапів. Команди мали продемонструвати теоретичну підкованість і вміння застосовувати отримані знання на практиці. Зокрема, для цього були проведені конкурси велоестафета та медична допомога.
Саме головне – це те, що дітей є натхнення до перемоги, їм це подобається, вони займаються цим задоволенням. Я вважаю, що цими заходами ми забезпечимо безпеку дорожнього руху. Діти будуть вести цю роботу не лише тут на сцені, але й в шкільних закладах, де вони навчаються серед молодшого покоління.
Юні інспектори руху з команди «Клаксон» на сьогоднішньому конкурсі почесні гості. Втім, поділитися досвідом з учасниками змагань готові завжди.
Щоб залучити дітей до дотримання правил дорожнього руху. Мені здається, що дітям в ігровій формі краще запам'ятовується та легше сприймаються правила.
Переможець сьогоднішніх змагань братиме участь в обласних змаганнях, які пройдуть наприкінці травня в Дніпропетровську.